Вітаю всіх на моєму каналі. Обіцяють, що зима буде холодна, світла не буде, але дров у нас вистачає в кожній посадці. Тому місто містом, а в селі все-таки є якась грубка, яку треба час від часу чистити. А як ви чистите свою грубку?
Беремо з гвіздка отакий дротик з їжаком залізним. Ух ти, який він грозний. І йдемо на горище. А на горище, звичайно, чого тільки немає. Так, ну, саме головне, це треба віддовбати оцю кришечку, яку я вже віддовбав. І відкрити. А там?
Ніхуя собі, блядь.
А там вже почищено все. Бо я чистив, коли була злива. А було приблизно от такі от нарости. Навіть ще більше. Вичищаємо сажу з цього каналу і можна приступати до нижнього, вже знизу збирати. Зачиняємо і замазуємо глиною. До речі, ось як у мене зроблені сажотрусні колодці. Тут у мене такий стоїть гвинтик з гайкою. Гайка впала, ну нічого. Потім іде віконце. Звичайне віконце, яке продавалось на базарі. Але для чого ж ця, цей гвинтик з гайкою? Зараз я покажу, якщо відкрию. Два роки вже не відкривалося. Опа! І все впало знову. Опа! А тут знов секрет. Ха! А це у мене залита бетонна така. О, залипла за два роки. Сам відкрию. Коротше кажучи, це я взяв оцю аж саму рамку залізну. Залив в неї цемент і зробив отакий ось гвинтик, залив в нього, вмурував. А для чого? А для того, що в неї а, з заводу зроблена якби трапецією ця ось форма. І виходить, що якщо залить оцю ось е, цемент оцей, і гвинтиком його притягнуть сюди, тобто через оцю кришку, він притягується, то тут Нічого не сіфонить по контуру. І не треба нічого підмазувати, замазувати кожен рік, оце все міняти, глиною перемазувати. Нормально, культурне таке віконце. Ну, якщо я його руками не залапаю. І все. Залишається тільки вибити його, тому що там вже стільки сажі. О, пішло. Але недалеко вперлося в сажу. Ох, йокараний бабай. Ого. Так, все, друзі, пішов я чистити далі. Ну що, сажу почистено, почищено. Більш-менш наскільки можна. І тепер встановлюємо назад заглушку. Беремо заглушку, я на ній позначив до дверці напрямок. Так вона не стає, тому що вона тут з цієї сторони впирається, а тут вона більша, вона трапеція, так же, як я і казав. Беремо її, заводимо по діагоналі, щоб було швидше. Не видно. Так. Отак, завів по діагоналі. І тепер пробую якось її витягнути сюди, тому що воно завжди заїдає. Так, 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 так. Трошки сміття. Все, вона не тягнеться сюди. Тепер беремо, закриваємо кришечку. Чпуньк. Так. Де наша гайка? Ага, гайка. Отак. Все. Користуйтесь лайфхаком. Не треба оце старезні замазки робити, потім роздовбувати це все. До речі, за можливості вирішив поміряти фон в нашому домі. В пічці, там, де, можливо, спалювали колись радіоактивні дрова. Ну, не фонить. Що нам скаже сажа з труби? Ні, торік топив нормальними дровами, не радіоактивними. Попіл також не фонить. Ну, а тепер мені цікаво перевірити, наскільки горюча сажа.
І що я вам скажу? І вона справді може горіти. Ця більш легка, і вона просто більше розлітається. Не очкуйте. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коменти. Всім до побачення.